Могли б самі займати і робити те, що ми можемо. По-перше, в нас менталітет з іноземним різниця, і ми знаємо свою державу краще, ніж іноземці нас знають, я так вважаю.
І наскільки я знаю, якщо освіта дозволяє, то він може бути президентом. І може, корупції не було б як такої.
Думаю, що може. Головне, щоб людина була хороша, відповідальною і переживала за країну. Неважливо, чи це його рідна країна, чи він сюди приїхав просто працювати. Багато іноземців в нас займають великі посади і в принципі виконують свою роботу. Я думаю, що це може бути кращий варіант, ніж теперішній наш прем'єр-міністр.
Я нічого поганого не бачу в тому, якби або мером міста, або керівником регіону, або президентом країни, чи прем'єр-міністром країни стане темнокіжа людина, темношкіра людина, яка буде говорити тільки на китайській мові, але при цьому буде робити справи.
Якщо він щось поміняє в цій країні, то може.
Якщо ця людина нормальна, свідома, виконуватиме свої обов'язки, то чого це не може бути іноземець, якщо він буде вправно робити свою справу. Якщо наші громадяни нашої держави з цим, м'яко кажучи, не впоруються.
От на мою думку, мені здається, що може. Якщо людина дуже вихована і якби хоче добитися своєї цілі, якщо вона поставить ціль зайняти місце прем'єр-міністра, так що вона може. Звичайно ж, подолавши корупцію і всі труднощі, які поставлені перед нею.
Ну, залежно, що це за іноземець, як він себе показав в світовій політиці, так сказати, яка в нього репутація. В принципі, можливо, так, я б сказав.
А чому б і ні? Не було би корупції, не було би кума, брата, свата, керував би нормально.
Звичайно, якщо це хороший іноземець, там з якоїсь доброї країни, з Німеччини, з Англії.
Господи, дайте добре жити, хай іноземець. Я колись сказала, давайте скинемось по гривні, купимо в Японії собі президента. І буде такий, як нам хочеться.
Так, я вважаю, що може, в цьому немає нічого дивного, особливо якщо це людина з досвідом, яка зробила для своєї країни щось толкове. Якщо вона має бажання бути прем'єром-міністром нашої країни, то я вважаю, це дуже круто.